Мама дала життя, тато дав характер, а я дав по съебам з України. Блін, до речі, думаю, що, що гівном смердить. А потім тобі різко захотілося срати, і ти не знаєш, що робити. Сідаєш, хоп, і сереш. І все це стікає в дирку в полу. Сподіваюсь, щоб не видно було мою піпірку в зеркалі. Здорово, бандити, ви на каналі Moto Pavlik. Сьогодні в нас здоровенний просто випуск про Болгарію. Не, не так, блядь, погоди, это все хуйня. Павлік не на мото, тому що мото в нього. Ні, хуйня якась, да. Привіт, друзі, ви на каналі Moto Pavlik. Сьогодні у нас здоровенний випуск про Болгарію. Буду розказувати, що воно, як воно, чому я приїхав саме в Болгарію. Коротше, все буде чітко. Я зараз, зараз тулю на море. Ось, залишилось зовсім трошечки, і з пляжу вже вам включуся і буду розказувати все, як, що і куди. Поїхали. Коротше, я в місті Варна знаходжусь. Варна — це у нас курортне місто рядом з морем. Я не знаю, видно вам чи ні, але от ось липа, коротше, отам липа, отам липа. Куди не подивись, то сюди липа. Начебто тут дев'яносто дев'ять відсотків всіх дерев — це липа. І я якраз прилетів на сезон цвітіння е, липи. Коротше, це жесть. Тут таке повітря, ніби таке солодке, ніби його можна просто ложкою набирати, отак от і їсти. Ти просто подихав і наївся солодкого. Отака от історія. Не знаю, як там в, по всій іншій е, Болгарії, але от у Варні майже всі дерева — це липа. Оце все, що ви бачите, оце все. Все, оце липа. А ось тополь є, тополь, але все інше то все липа. Отака от історія. Коротше, ось я і прилетів нарешті на морько. Зараз я буду окунатись, пробувати, яка тут водичка. Класна чи не класна, тепла чи не тепла. І тоді про все по порядку буду вам розказувати. А тепер давайте разом трошки повийобуюсь. Хочеться, звісно, не вийобуватися, але поки немає такої можливості. Та, ти що? Водичка просто топчик, пацани. Це просто молоко. Зараз будемо лізти купатися. Мама дала життя, тато дав характер, а я дав по съебам з України. Така от історія. А тепер давайте коротенько про те, чому саме Болгарія. Ти, хто дивився мій попередній відос про Нідерланди, чому я поїхав з Нідерландів. Я там перераховував всі мінуси. І в Болгарії я знайшов всі ці плюси, то, що там було мінуси. По-перше, це клімат. Якщо вже я міняю країну і обираю інший клімат, то чому б вже не вибрати клімат і країну, де є море, Раз. Де є гори, не знаю, видно вам чи не видно. Ну, коротше, тут вони такі собі гори в натяжечку, не Карпати, але все-таки тут є гори, тут є де поендурити, так що ендуро-контент невдовзі вас чекає знову. Ось, по-друге, те, що я казав, то що, в Нідерландах було дорого, тут відносно дешево. Я не скажу, що тут зовсім дешево, тому що це все-таки курортне містечко, і ціни тут, скажімо так, кусаються, але порівнянні, порівнянні з Нідерландами, то вони тут доволі таки демократичні. Ось. По-третє, це я розказував про людей, про менталітет, про культуру. І тут е, все зовсім, знаєте, як кажуть.
По-домашнему.
Тож давайте не будемо затягувати, море це, звичайно, добре, але давайте починати екскурсію по місту, по культурі, по традиціям, по людям. Коротше, все буде у нас сьогодні, все про Болгарію. Якщо ми пройдемось по набережній, то бачимо, що тут, в принципі, все зроблено дуже так непогано. Ось, але всі ми розуміємо, що це ж все понти для приїжджих. Тому пропоную вам зараз просто отак от в один момент перенестись в місто, там, де живуть звичайні люди, які тут живуть все життя. Блін, до речі, думаю, що, що гівном смердить? А тут ось воно що. Все нормально, пацани. Айкос. Коротше, зараз переносимося в місто і продовжуємо екскурсію. І ось ми опинилися, в принципі, більш-менш уже жилих кварталах. Одразу кидається в очі все таке рідненьке, оці всі вивісочки, оце все не впопад зроблено. Оці обмальовані стіни. Ну, все просто як вдома. Ти відчуваєш себе справді вдома. Все таке рідненьке. Тому от е, за це мені подобається і Болгарія. Я не, я не знаю, як це, це може подобатись, але коли ти трішечки пожив в іншій країні, там де цього всього немає, де все чистенько, все порядок, але там і люди зовсім інші. А тут ти просто ти не відчуваєш себе чужим, так як відчував себе чужим там. Ось, ну коротше, дивіться, ви самі бачите, якщо так подивитися просто навкруги, то це виглядає просто як Україна. І ті самі вивіски кирилицею. Коротше, все, все те саме. Досліджуючи місцеві архітектурні пам'ятки, я просто випадково побачив болгарська кухня. Тому я вирішив, що це теж достойно вашої уваги. Залітаємо, дивимося, що там, будемо коштувати болгарську кухню. Спробуємо, що тут в Болгарії є цікавенького і оригінального.
Хотел попробовать болгарскую кухню, и мне, ну, не знаю, что выбрать. <laughs> Что-то хочется попробовать из национальной кухни.
English?
Uh, little bit. Uh, Bulgarian uh, food.
You want something traditional?
Uh,
Something traditional from Bulgaria.
traditional uh, food, yes.
So you have this potato по-чорбански.
Uh-huh.
You have you have pork if you want.
Uh-huh. I want uh, chicken soup and uh, uh, this.
Meat.
Yes. Так, сьогодні ми будемо хавати бюджетно. Це виявилося е, типу заклад швидкого харчування. Затарився я на п'ятнадцять левів. п'ятнадцять левів — це приблизно сім з половиною євро або сім, десь так. Курячий супчик, не знаю, якась окрошка, буду пробувати, що це таке. І ось такі от м'ясні штуки. Так що починаємо хавати. Ну, курячий суп як курячий суп. До речі, якщо вже зайшло питання за людей, за комунікацію, то в Болгарії дуже багато людей, ті, що старші, ну, ті, що старші тридцяти п'яти років, вони в основному всі розуміють російську. Ось в цьому випадку касир був молодий, він російської вже не знає. Але всі-всі тут розуміють спокійно англійську. Тож для мене це було великим здивуванням. Так що треба вчити англійську, продовжити далі, і я зможу нормально комунікувати. Але і з російською, в принципі, хоч як це не було зашкварно, <laughs> але тут можна нормально порозумітись. Я думаю, що ви нормально так угоріли, кстати, з того, як я розмовляю англійською. То що для мене це, коротше, це окрема тема стрьомна. Я, мабуть, таку херню там молов, але, в принципі, мене зрозуміли. Пробуємо ось це блюдо. Це дуже смачно. Ну, не знаю, чим воно відрізняється від того, що готують у нас. Та саме котлетки якісь там з картошечкою, зі спаржею і горошком. Зараз я за п'ять хвилин швиденько все це з'їм. Можете ставити ставки, чи влізе в мене вся ця хавка, що я накупив. До речі, не так і дорого вийшло. сім євро — це щось скільки? Це гривень триста, мабуть. За триста гривень можна лупитись просто до потері пульса. Так, і найцікавіше це отака жижа, дуже схожа на окрошку. Називається таратор. Не знаю, що воно таке. Зараз будемо куштувати. Оце вже точно е- національне блюдо, бо такого я ніде не бачив.
Воно, походу, з кефіром. Ну, смачно. Це типу як окрошка, тільки е, без редиски, не знаю, без... Коротше, все зелененьке тут. Дуже прикольно, коли така жарюка. Топчик. Коротше, доїдаємо. Уже уработав майже все. Після морька. Апетитик на- нагулявся нормальний такий. Погнали. Це таке одне із самих центральних місць, мабуть, з високими більш-менш будівлями. В основному Варна це низенькі е, будівлі. О, тут є велодоріжки, так як було в Нідерландах, тільки тут їх в рази менше, і вони так, так собі організовані. Ну, типу, є воно туди, туди, сюди. Все є, добре, що воно є, але це тут е, не дуже розвинено, тому що по ним майже ніхто не їздить. Я за все, за весь час, що я тут е, знаходжусь, я буквально три-чотири, може, велосипеда бачив. Ніхто тут по ним не їздить, по ним просто ходять люди. Йдучи по вулиці, ти всюди бачиш, в принципі, знайомі тобі слова. Ось, начебто все окей, все ясно. Так само он магаз. Коротше, все зрозуміло, що написано. Ось, будь ласка, книгарня. Ну, все просто і понятно. Але це дуже вводить в оману, тому що насправді на слух ця мова взагалі не сприймається. Просто незрозуміло. Якщо ти ще щось прочитати можеш і зрозуміти, коли читаєш, то буквально, ну, не знаю, для мене половина слів зрозуміла. Але на слух це повний ноль, нічого не зрозуміло. Але якщо ти шариш трошечки англійську, шариш трошечки російську, то на російсько-англійському суржику тут можна, в принципі, майже всюди цей, знайти спільну мову з усіма. Якщо ти норм шариш англійську, то, то взагалі тебе проблем ніяких не буде. Тому що англійську тут шарять всі. Мені подобається тут на кожному перехресті, на, на кожному перехресті, на пішохідних переходах написано, куди треба подивитися перед тим, як переходити дорогу. Поглядні. Погляднув і пішов далі. Оце надпис, це зі стрілочками, є на кожному пішохідному. Це прикольно.
Все зрозуміло. І ще раз кажу, дуже схожа мова, коли ти щось пишеш, коли ти щось читаєш, але коли ти щось чуєш вживу, ніфіга не зрозуміло. Липа. Всюди липа. Хто не знає, то Болгарія – це найбідніша країна Європи. Ось тому, в принципі, все, що ми бачимо, ось воно виглядає приблизно так. Але це до того, те, до чого ми звикли. Так, дивимося. Поглядні, погляднули, чик, нікого немає, можна переходити. Прикольно. Все класно. <laughs> Мені подобається. До речі, за моєю спиною знаходиться агенція нерухомості, через яку я орендував свою квартиру. Так що, якщо этот, будете в Болгарії, то обов'язково залітайте сюди, там все зроблять вообще отак, ну, чотенько. За день орендуєш квартиру і не паришся. Ще додатково просто паровозиком мене протягнули по всім документальним там оцим штукам, щоб оформитись тут як біженець. Я, коротше, ніхіра не робив. Я просто мовчки так от кивав головою. Так, так. Е- і мені все зробили, нічого не треба було паритись взагалі. За півтори дні я поселився у квартиру і легалізувався тут як біженець. Вообще топчик. Ось так ось виглядає звичайний болгарський е- спальний райончик. Нічого вам не нагадує. Ну, мені він такий самий, як і в Україні всюди. Все, все простенько. <laughs> А хто бачив мій відос з Нідерландів, то там навіть на окраїні міста, то там все вилизано, все чистенько, ніде ніякої мусориночки немає, все, ну, прям один в один, все пофарбовано, все класно. Ти йдеш і не розумієш, як так можливо підтримувати таку чистоту, чистоту і такий порядок. Ось, а тут це центр, ну це ще, в принципі, більш-менш нормально. Я вам покажу вид зі свого вікна. Отам топчик вообще. Штори, пацани, штори. Пердета. <laughs> Так, і ось удома обіцяв я вам показати вид із вікна свій, тож давайте туди подивимося. Живу я в центрі міста, коротше, прямо в центрі. І зараз я вам покажу вигляд з вікна в центрі міста. Ви готові?
Отак. Ну, це класика, це класика. Кайф, так? Але саме цікаве вас чекає попереду. Не перемикаємось. А ще одна чотненька тема — це те, що е, оскільки це тепла країна, тут зима не дуже холодна, е, мінусів взагалі, мабуть, ніколи не буває. Тому тут е, в квартирах немає опалення в принципі. Е, тут все опалення взимку, якщо холодно, то е, хати, квартири опалюються кондиціонерами. І тут вони є просто в кожній кімнаті. Це, в принципі, такий агрегат там повинен стояти за замовчуванням. Тому те, що для України це типу розкіш кондей, тут, в принципі, це в кожній кімнаті пішов там, чинь тут, там кондей він стоїть, окей, там все нормально. Тут кондей стоїть. Тобто в кожній кімнаті є кондей. Це тут за замовчуванням. Дуже прикольно, тому що влітку ти можеш чилити просто нереально. А тепер трошки дебільного контенту. Пацани, у вас теж так буває, що коли ти купаєшся, все у тебе окей, а потім тобі різко захотілося срати, і ти не знаєш, що робити. Тобі вилазить з душа вже впадло. Ось, і, блін, ну коротше, це буває така ситуація прикра. Але якщо ти знаходишся в Болгарії, то в мене для тебе є вихід. Все дуже просто, дивіться. Тут душ, це просто ось душ, який тече на підлогу, і все це стікає в дирку в полу. В тебе тут стоїть унітаз, все це знаходиться в одній кімнаті, тут і раковина, коротше, все в тебе знаходиться в одній кімнаті. Ось, сподіваюся, щоб не видно було мою піпірку в зеркалі. Коротше, дивіться, ти просто, якщо ти захотів посрати, ти просто береш, відкриваєш унітаз, чинь, сідаєш, хоп, і сереш. Ти можеш навіть взяти ту лейку і продовжувати купатися. Можна взяти, помочити ножки, поки ти сереш. Ну, ну це просто, це просто знахідка. Реально, е, одні плюси. Я спочатку думав, що як так можна, ти просто покупався, тоді хтось інший захотів посрати, заходив, тут вся підлога мокра, ти не знаєш, що робити. Але ти взяв ось очки шваберку, там чин-чин-чин-чин, протерся за одну хвилинку. І в тебе через десять хвилин підлога вже суха повністю. А ще один плюс цього, це то, що в тебе постійно в туалеті ідеальна чистота. В тебе тут просто ідеальна чиста підлога постійно. Коротше, ось така от тема. А ну забирайся звідси, малолітній збочинець.
Що не зробиш ради контента? Все. Почти сухо. Залишилось трошечки почекати, і через п'ять хвилин тут вже буде сухо. Так, але заради справедливості варто відмітити, що є в Варні не тільки описані стіни і занедбані будівлі. Також є отакі здоровенні круті торгові центри з купою крутих магазинів. Він тут не один, їх тут декілька. І це місто також і з іншої сторони. Ми сьогодні подивимося, коли погуляю по ньому ввечері. І покажу вам трішечки, якщо знайду, е, ночної, нічної, нічного життя. Нічного.
У вікни, у вік, у вікн, у вікни.
Коротше, залетів сюди, щоб зайти в Ікею та купити собі робочий стол, бо на тій квартирі, що я орендував, немає столу, я працюю за кухонним. Ось, коротше, а тут немає підходящого мені. Буду замовляти, мабуть, через інтернет. Та нахуй це надо кому-то, блядь, дійсно. Прикольно тут. Але сьогодні ми в кіно не йдемо. <laughs> Подивилися, хватить. Вночі е, в самому місті дуже пусто, а тут на набережній тут просто нереальний якийсь двіж. Всі, хто до цього сиділи на пляжі, зібралися тут. І відпочивають культурно, але все тихесенько, мирно. Мені дуже подобається, що тут немає з кожної якоїсь кафешки гучної музики, все дуже тихенько, спокійно йдеш собі і кайфуєш. Реально, дуже спокійне містечко. Мені подобається. Зараз під'їдемо до моря, подивимося, як там морько, якщо щось побачимо. Прийшов на пляж. На морі, коротше, нічого не буде вам видно, бо вже ніч. Тут теж такий лайтовий двіж. Зараз я вам покажу самий охеренний рекламний щит, який я коли-небудь бачив. Щик. Блін, не видно нічого. О. Windows сім. Топчик. <laughs> Друзі, дякую, що дивилися випуск до кінця. Сподіваюся, що він вам сподобався. Це був випуск про Болгарію, про те, як я бачу її своїми очима.
Чилю я ще п'ять хвилин в цьому офігенному місці з фонтанами і буду топити додому. А тебе я чекаю в коментарі, обов'язково напиши, чи сподобався тобі такий формат, чи не сподобався, чи тобі вже треба срочно, як і мені, мотопокатушки, тому що в мене вже почався мототоксикоз, мені треба щось таке робити. А, ось, якщо тобі теж подобається мотопокатушки, то обов'язково напиши про це в коментарях. І якщо тобі подобається такий формат, то теж пиши, щоб я знав, може ми будемо міксувати отакі звичайні повсякденні, скажімо так, блоги з мотопокатухами. Якщо цікаво, будемо робити. Все, дякую, що дивилися. Пока, до наступних відосів.